Христос Рождається! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Якою б скромною не була твоя праця, виконуй її самовіддано і добросовісно. Повір, це справжня цінність проти мінливої долі. Колись, коли я навчався в семінарії, один наш викладач завжди нам наголошував таку, таку жартівливу фразу казав, але вона насправді дуже багато чого означала. Казав: брате, ти не знаєш, чого ти хочеш. Це він нам говорив тоді, коли хтось з нас, братів, семінаристів, порушував устав, який був у нас складений. Таким способом цей префект, цей священик намагався нам наголосити про важливість того, що ми робимо. І що наше порушення – це є ознака того, що ми не цінуємо те, що маємо. І от ось ця фраза з Дезидерата, ось ця цитата. Цінувати і виконувати добросовісно навіть найдрібнішу роботу, вона має для нас мати значення. Кожен з нас мріє про те, щоб його праця гідно оплачувалася. Але щоб твоя праця гідно оплачувалася, ти маєш навчитися цінувати те, що в тебе зараз є. Директором не стають одразу ж. Щоб стати директором якоїсь фірми, ти повинен пройти певний шлях. Не якщо призначають якогось нового директора, але щоб він досягнув цього рівня, він повинен пройти певний шлях. Він повинен постав... до своєї праці поставитись гідно, що наша праця для нас є важливою і не має значення, хто її виконує. Я, на жаль, не пам'ятаю, але в Італії в одному місті е, святим проголосили двірника. Колись, можливо, я вже розповідав цю історію. Е, чому його проголосили святим? У нього померла дитина. Дитина від тяжкої хвороби. І Не було лікарні і лікарів в його місті, які би могли їй надати допомогу, а вести в далеке в інше місто він не мав змоги. І от він поставив собі за мету, що всі зароблені кошти він буде збирати для того, щоб в його місті була побудована нова сучасна лікарня. І от він, будучи простим двірником, настільки гідно і добросовісно виконував свою працю, що люди йому платили навіть трішки більше, ніж те, що він е, отримав. І от він зумів зібрати певні кошти, щоб розпочати це будівництво. І коли люди дізналися, хто став основним, ось цим, знаєте, меценатом цього будівництва, вони усвідомили цінність того, що ця людина робила. Що немає значення, яка в тебе професія, немає значення, яку ти робиш роботу. Але якщо ти її поважаєш і цінуєш, вона приносить користь. Приносить користь не тільки тобі особисто, але й всьому суспільству. Зараз наша країна воює. І багато людей насправді можуть долучитися до перемоги. В який спосіб? Кожен на своєму місці повинен гідно і чесно виконувати свою роботу. Де би він не був, ким би він не був, яка би його не була професія, але гідно виконувати свою роботу. Хтось може жартувати, що от дороги, дороги, знов кошти йдуть на дороги, навіщо дороги? Але один військовий мені сказав таку річ, що якби не було ось цих доріг відремонтованих, які встигли зробити до двадцять другого лютого, багато би хлопців, напевне, не вижили. Тому що ви собі не уявляєте, як це бути, коли твоя, ти є поранений, тебе везуть у швидкій допомозі, а вона їде по розбитій дорозі, по величезних ямах. Ти втрачаєш, швидка втрачає час. І кожне потрясіння цієї машини завдає ще більшого болю нашому пораненому. І зовсім інша річ, коли ця швидка їде по добрій дорозі. Тому виконувати свою роботу на кожному місці, де би ти не був, потрібно гідно. Тоді ти отримаєш повагу і пошану. І от коли ти, людина, гідно і чесно виконує свою роботу, вона отримає визнання. Вона зможе розвиватися кар'єрно. І кожен насправді успішний директор підприємства, він був успішним простим працівником. Бо він цінував те, що робить.
І саме вміння цінувати те, що ти працюєш, цінування своєї праці, своєї роботи, і призводить до того, що тебе визнають. Визнання приходить тоді, коли я це люблю, коли я це гідно і добре виконую. Тож, щоб наша країна була дійсно великою країною, кожен з нас має вчитись цінувати і гідно виконувати кожну свою роботу. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, допоможи віднайти всіх безвісті зниклих і просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму, і більше ніколи ні з ким не могли воювати.
Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цю сьогоднішню ніч, а завтра даруй нам день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Христос рождається.